Привіт-привіт! Ми сьогодні знову будемо грати в Lego Minecraft. Якщо ви любите цю гру і якщо ви слідкуєте за новинками, то знаєте, що кожного року Lego випускає нові комплекти. Ось один із них. Ми пограємо з вами сьогодні за допомогою цього комплекту. Що в нас тут цікавенького і як ми будемо грати з вами сьогодні в Lego, ми розглянемо ось таку велику гігантську бджолу. Схожа вона, звичайно, на осу, але чомусь називається все ж таки цей набір бджолина пасіка. Ось які крила в неї напівпрозорі. Ось такий дім, великий будинок у вигляді бджоли. Бачите, ось тут ми відкрили вже ворота. Зачинимо назад ворота. Вони закриті. І що там є? Подивимось. Всередині є мед, який зібрали бджоли. Ось, дуже цікаво все всередині. Така велика бджола з такими оченятами. Навіть в хатинці є вікна. Ось є вікна. А ще в нас є маленький зомбі. Ось, він хоче сюди забратися, щоб викрасти мед. Але ми йому не дозволимо це зробити. Оскільки бджоли крутяться, у них така є тут гойданка, на якій вони гойдаються. Ось бачите, і не дають, щоб хтось викрав мед. Є в цьому наборі ще квіти, а також посаджені якісь овочі, які проростають. Дуже цікавий набір. У кого є, напишіть в коментарях, чи вам сподобалися такі бджілки і чи хотіли ви б собі такий набір. А ще напишіть, які у вас є набори Lego Minecraft і які хотіли б ви собі придбати. І чи сподобався такий набір. Якщо вам цікаво дивитися відео про Lego Minecraft, то підписуйтесь на канал і ставте лайк. Всім па-па!